Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні у нас спецвипуск трішки весняної теми, у нас вирощування квітів, а саме тюльпанів. Покажу нюанси. І взагалі в нас сьогодні дев'ятнадцяте лютого і вже тюльпанчики починають цвісти. Тому підписуйтесь, ставте лайки, далі буде більше, більше корисної інформації. Полетіли! Нас зустрічає така тепличка. Можете бачити, так, у нас тут такий передбанничок, тут у нас система опалення дров'яна. Такий дров'яний котел, можете бачити наглядно. Контролюється температура, все автоматично. Два котла стоїть. Можете бачити, як все устроєно, димоход величенький. Заходимо. Нас зустрічає відразу така шалена картина. Починається цвітіння тюльпанчиків. Тут стоїть вентилятор, три вентилятора, лампи досвітлення, чотири вентилятора, ще ось один в уголочку. І можна бачити розвиток тюльпанів. Тюльпани вирощуються перший рік, до цього займалися вирощуванням еустом і інших квітів. Можете бачити, тюльпан високий, гарний. Тобто люди постарались, виростили на славу. Дуже гарні тюльпанчики. Зараз пройдемося, я вам покажу детально, які є сорта. Дивіться. Красотулька, да? Починають тільки цвісти. Деякі сорти. Пів теплички ще не задіяно, а можливо і посіяно, але невідомо поки що чим. Так, дивіться. От такі тюльпанчики, так виглядає. Трішечки вам красоти весняної. Кому потрібно будуть тюльпанчики в Полтаві, можна звертатись, уже йде продаж тюльпанчиків. Тому дивіться, дивіться, яке буйство, яка красота. Зараз трішки поцікавлюсь про вирощування і вам розповім. По особливостях вирощування тюльпанчику. Дивіться, тюльпан е, до всходу тримають в пісочку, отак в ящичках зариті цибулинки, тримають близько трьох неділь при температурі два-три градуси. Поки не відбудеться проростання в темному місці, два-три градуси тримають температурку. Тільки проростає тюльпан, його переміщають в тепличку, отаку.
І потім піднімаю температуру відразу там від п'яти до семи градусів і поступово тримаю температуру, але не більше дванадцяти градусів. Щоб тюльпан гарно розвивався, йому потрібна обов'язково гарна вентиляція, тому що, дивіться, в цій теплиці не було жодної профілактики від хвороб. Ні одної не було профілактики, і за того, що гарна вентиляція, ну, ми стоїмо, я чую, як повітря мене повністю обдуває з усіх сторон. Тоді тюльпанчик розвивається дуже гарно. Зараз люди до цього вирощували геустому, попробували в перший рік тюльпан. В теплиці знаходиться зараз двадцять тисяч тюльпанів різних сортів. Всі цибульки були привезені з Голландії. Дивіться, розмір вигонки десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів пагін. Основна маса пагонів тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Тобто тюльпан високий, бутони можна побачити, ось ті, що починаються, дуже гарні, прям дуже шикарні. Дивіться, яка красота. І так, сьогодні на каналі Шалена Батьківщина ви побачили, як вирощуються тюльпани в невеличкому тепличному господарстві. Далі тут будуть вирощувати геустоми. Ми обов'язково приїдемо, відзнімемо для вас, кому буде цікаво. Більш детально будемо знімати також по вирощуванню всього, що зв'язано з садівництвом і овочівництвом або життям в селі. Тому обов'язково підписуйтеся, став лайки, ділись нашим відео. І кому потрібно будуть тюльпани в місті Полтава оптом, можете телефонувати до мене. Продаж буде, уже є продаж, тому максимально активно можете дзвонити. Продаж від упаковки двадцяти штучок на тюльпани. Тому чекаємо ваших дзвінків. Далі буде більше, більше корисної інформації. З вами була Шалена Батьківщина. На все добре. Так, підкріплення до відео на YouTube канал Шалена Батьківщина. Дивіться, от такий результат отримали. Зараз в повному обсязі видно квітування тюльпанів. двадцять тисяч тюльпанчиків всі продані, замовлені і продані за три дня. Дивіться, яка шикарна картина. Ви на це подивіться. Просто превосходно. Отакі тюльпанчики будуть радувати наших жіночок на восьме березня.